Друзі, рада вас вітати в нашому любимому мультимаркету, де багато класних всяких хочу, хочу, хочу. І я вже хочу, хочу, хочу свічку ароматичну, величезну, двісті двадцять дев'ять гривень. Можна її на подарунок. Красива, така презентабельна ще. В новинках є кошечки з штучною зеленою травою, такий скандинавський стиль, стримані, бачите, в сірому, кремовому кольорі. Для інтер'єру, для такого мінімалістичного дуже підійде, сто тридцять дев'ять гривень. Ще плетені корзини кашпо є під квіти, теж непогані досить, мені сподобалися. І зараз на них знижечка сто дев'яносто дев'ять гривень. Для дому, для інтер'єру, це можна на лоджії, можна на веранді. Якісні, на мій погляд, досить якісні, тим паче, що є знижка. Ще ось такі стильні деревця є, теж дуже схожі візуально на натуральні, якби такий вазоночок. Я бачу цей, особисто цей, він трішки перекособичився, але можна його поправити, можна вибрати просто ідеальний. І зараз на них ціна дев'яносто дев'ять гривень, теж дуже комфортна. Багато в новинках квітів, багато декору є, багато посуду, косметики, аксесуарів для нас, любимих, коханих, які ми любимо себе, любимо все, що нас оточує, можна придбати в Аврорі. Ось такі квіточки, бузковий колір і такі вазоночки досить стильні, такі мінімалістичні, все таке стримане і дуже таке якби інстаграмне, пінтересне. Можна для якихось фотографій. Дуже цікаві свічки, ароматні, і написано, що аромат саме лимона. п'ятдесят п'ять гривень. Коли ви запалите цю свічечку, буде топитися віск і буде запах а, лимона. Ви будете відчувати. п'ятдесят п'ять гривень, сказала. Такі вони, знаєте, ну, щоб вони такі стильні були, то ні, але щось в них є. Дифузори є запахом, теж мені сподобалися, такі жіночно-ніжні, такі <laughs> романтичні, якісь навіть в подаруночок можна для когось купити. Зразу з такими паличками вони втягують аромат, коли ви запихаєте, і там китички такі є. вісімдесят вісім гривень коштують, бачите, в блакитному різні запахи є, ароматичні такі, наскільки вони, як вони пахнуть, за смачно, не було можливості послухати, немає тестеру, но візуально класні. І ще мені сподобалася подарункова така коробочка, такий сет, набір.
Це для того, що ви хочете щось самі виготовляти, сто сорок сім гривень, як для цієї речі. Зараз я відкрию, ви побачите, це зовсім недорого, тому що в інших мережах такі набори досить дорогі. І що там є в цьому наборі? Подивіться, який вигляд, скільки там деталей є, елементів. Це віск, це воскові печатки. Є свічечка, ви запалюєте, це печатка, і насадочки міняються, ви можете вибрати малюнок, різнокольоровий віск, він топиться. От ви туди оці, бачите, малесенькі такі таблеточки воску ставите, запалюєте свічечку, він розтоплюється, ви капаєте і зверху печаткою якби, ставите на цей, і ну, просто вигляд дуже класний. Ну, хто таке любить, і в подарунок ще якась є ручка, написано. Ну, напевне, написати цю листівку, закрити той конверт, наприклад, листа комусь. Ну, дуже романтично. Багато є боксів для зберігання, теж хороші пастельні кольори. Мені сподобалися такі ящички, і тридцять чотири гривні досить. На наш час, якщо так от розібратися по цінах, то саме тут найдешевші ціни. І якщо добре покупатися, поритися, пошукати, то можна знайти досить стильні інтер'єрні речі, не гірші, чим в Юск, чим в Сінсеї і чим ще більш там дорожчих магазинах. тридцять чотири гривні всього-навсього, ви зайдете в інший, іншу мережу, і такі боксики будуть як мінімум дев'яносто дев'ять гривень. Тому ви економите свої кошти і вибираєте на свій смак. тридцять дев'ять гривень. Планери, такі щоденнички, записнички, все розподілено по місяцях. І теж хороша ціна тридцять дев'ять гривень. Є вибір кольору, є рожевий, м'ятний. Ще сподобався мені такий стильний щоденник, записник. Він закривається на замочок, є ключики, і не один ключик запасний, можна комусь дати <laughs> ключ до ваших таємниць, вісімдесят вісім гривень. Або як той загубиться, то можна інший взяти, використати. А мочалочки теж такі цікаві, там цілий набір, п'ятдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. А, такі кольорові. Для бані, для ванни. Теж подарунок я бачу, що було би непогано їх подарити, бо вони такі яскраві, презентабельні. І знижечка на них є. Такі цукерочки нагадують. Багато є бомбочок, бомбочок, бомбочки вже не такі дуже дешеві. Якщо брати в цілому по цінам в якби, Аврорі, ну, можливо, буде знижка. Тропічна маракуя п'ятдесят дев'ять гривень.
Оці мені сподобалися, такі, аж хочеться відкусити кусочок, п'ятдесят п'ять гривень така бомбочка. Вже зі знижкою. Запах навіть чути, відчутно запах через оцю клійоночку. А подивіться, які вони класненькі, вони будуть в воді так аж стріляти, чуть-чуть, знаєте, такі аж будуть такі. А є рукавичка для душу, для ванни, стильненька в Animal Print, тому що зараз тренд на Animal Print, і навіть рукавички вже випустили. Ще такі мочалочки є. Я розумію, ця основа верхня натуральна і ціна комфортна, сорок з копійкою, недорого. сорок дев'ять гривень, як бачите, акція, вони на акції. От в Аврорі постійно акції. Класний заєць рожевий. Він задумався про життя, про все, що нас оточує. Він аж очі закрив, але на нього не було ціни. Він музикальний. Ціни я не знайшла. Ще такий зайчисько є. Він на лижах, до речі. Спортсмен з шарфом, з навушничками, не дешеві, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я думаю, попередній заяць теж в районі таких грошей коштував, тим більш музикальний, можливо, навіть дорожчий. Ну, якісні іграшки досить. Шарфик, так бачите, деталізований. Мені сподобалося, от кожна дрібничка продумана, багато класного солодкого. Хто їв, хто не їв, рекомендую. Я вже купила і з'їла. Яка там начинка всередині, посипано такою рожевою стружкою. тридцять чотири гривні. Маршмеллоу, бісквітна сама основа. Не знаю, що це за рецепт такий, но смачно. І вигляд самий, бачите, саме який, просто яскраві, такі шоколадні, оце з шоколадом, бісквіт і маршмеллоу. Просто смакота всередині. От маршмеллоу є просто такі кусочки. Я люблю каву, і зверху можна туди їх насипати. Теж буде досить смачно, сорок дев'ять гривень. Так, ще є гусак-гарбуз. Як це розуміти, що з ним трапилося, з тим гусаком? Класна іграшка, теж дуже якісна, теж немає ціни. На жаль, я крутила, вертіла, ціни не знайшла. Ну, вирішила вам показати. Іграшок досить багато. І всі вони класні. Їх навезли, напевне, до Дня закоханих, на День Валентина, щоб трішки розпродати, можливо, і розпродали дуже добре, но багато, багато дуже новиночок є.
Завозять біжутерію теж і в стилі Картьє, такий браслет стріла двадцять дев'ять гривень, в золоті є і є в сріблі. Вигляд, скажу вам так, чесно, не на двадцять дев'ять гривень, а так на гривню вісімсот. Так що він дуже лаконічний, дуже стильний і візуальний, схожий на золото. Якби стриманий такий, такий браслет за двадцять дев'ять гривень, бачите, є в сріблі. В золоті мені, звичайно, краще сподобався. Но хто носить, хто носить, можливо, і біле золото, то теж. А теж з перлинок таке намисто. Дуже красиве. Якщо ви дивитесь мої огляди, то бачите, що в інших мережах дуже зараз це все дорого. А тут просто дешевий варіант сорок дев'ять гривень. Це ні про що. А, за дев'ятнадцять гривень невже такі ціни є? <laughs> Браслет. Невже такі ще ціни існують взагалі в селенні, в природі? Це просто копійки. Ось такий браслет дев'ятнадцять гривень. Срібло з перлинками. Вау! Ну, дуже я здивована. І асортимент постійно поновлюється. Багато покупців, багато людей приходять, беруть подарунки, беруть собі для себе. Постійно в них є люди. І мережа ця відкрилася, я прочитала, в Румунії. Вони розширяються, молодці. От такий банний набір тут і після бані можна собі зробити масаж, є масажер. І такі стильні кольори, як бачите, насичений такий фіолетовий між бусковим. Там є, я бачу, пемза для п'яточок, є мочалка, ще щось є. Є ще в чорному кольорі, теж масажер, є рукавичка якась чи полотенечко. Там не, от не перечислено, що там входить в цей набір, але видно через віконечко дев'яносто дев'ять гривень. В подарунок просто супер. А я зачарована тими браслетиками. От дівчатка молоді, студенти, як немає грошей, можна йти собі в Аврору купляти, наприклад, навіть подаруночок, такий набір манікюрний, тут теж є аж п'ять позицій. Так. Не можу за кожну річ вам говорити, якісна чи ні, тому що я пишіть в коментарях, хто знає, вісімдесят вісім гривень. А, є в чорному, ні, це навіть такий чорно до графітового кольору теж такий набір є. І теж така ціна. вісімдесят вісім гривень. Ну ці браслетики, зайдіть собі в Аврору, подивіться. Дуже дешево, навіть подарунок. І є пов'язочки для вашого волосечка. М'якесенькі, такі велюрові, яскраві. <laughs> Гумки для волосся, бачите, п'ятдесят дев'ять гривень.
Стильнячі, дуже класні, в подарунок теж можна. Якусь ви маску собі наносити на обличчя, та чи просто собі перед сном ходити. І до чого це мілк написано молоко, я не зрозуміла. Як оця мені не дуже сподобалася по самому дизайну, я не зрозуміла, для чого тут молоко. І вона дорожча, до речі, шістдесят чотири гривні. Ще такі є набори, набори для волосся сто сорок дев'ять гривень. А є крабик, тут перечислено, що є, є якась пов'язка для волосся, і є гумки для волосся. Такі зараз появилися дуже стильні упакування, такі відтінки, знаєте, пастельні, сто сорок дев'ять гривень цей набір. Ну, знижки постійно. Це скрибок такий для обличчя. Він виконує взагалі якусь таку роль масажу. Я знаю, що вони бувають дуже дорогі, з якихось там камінчиків. І такий скрибочок коштує тридцять дев'ять гривень всього-навсього. Багато є косметики появилося, багато спонжиків для зняття косметики. Вони всі такі яскраві, солодкі, <laughs> на вигляд, як іграшки. Ну, це хід, знаєте, індустрії продажів шістдесят чотири гривні, щоб погляд притягувало, і ми купляли. Так, маркетинговий такий хід. А це диски, якби ватні диски без чогось там, для нігтів написано, без якоїсь основи такої. Серветки для манікюру п'ятдесят дев'ять гривень. Є блиски, мені сподобалося і візуально, і ну, ціна, немає ціни ще, і ціна не пробилася. Я їх мучила, мучила. Є подарункові цукерки, вони досить смачні. Golden Nuts, золотий горіх, з начиночкою смачнючі. І зараз на них знижка. Є два види, два смаки, сімдесят сім гривень шоколад. І тут знову ціна, я дивлюся по цінах, ціна двадцять дев'ять гривень. Глітерні тіні, ну, ціна двадцять дев'ять гривень. Є такі дуже глітерні, а є просто без, я сказала б, навіть без глітеру. Ну, оцих два нижніх, вони більш такі базові, а от верхні треба подумати, будете ви, але зараз це молодіжний тренд, так що, можливо, є помади на тридцять чотири гривні є, а яскраві є такі колір червоний Red Valentino, Хто хоче просто попробувати, чи йому підходить колір, сорок дев'ять гривень коштує ця помада. Якщо ви хочете попробувати, який вам колір іде, то для тесту можна, звичайно, от колір фуксії є. Тут взагалі такий більш матовий, більш такий карамельний колір, приглушений, сливовий навіть, як сливка. Приглушені кольори, вони всім якби підходять. А от яскравий колір, якщо ви хочете попробувати чи фуксії, то ви можете собі купити задешево і побачити, чи вам цей колір підходить. А ще, може, вам і помада сама сподобається по якості. А, блиски для губ. А, так, п'ятдесят п'ять зі смаком. Ще такі блиски є. А, гігієнічні такі помади є. Банановий смак. Тому що ви свої губки облизуєте і відчуваєте смак. двадцять чотири гривні такий був блиск, така гігієнічна помада. Ще такі набори є для нарощування нігтів. Величезний сет досить. Тут їх більше ста штук, по-моєму. І цей сет коштує дев'яносто дев'ять гривень. А хто займається манікюром, то той більше в курсі, для чого, як і як використовувати. Вже неодноразово я бачу ці рушнички, зараз вони на знижці двадцять чотири гривні, в Сінсеї вони, по-моєму, шістдесят гривень коштують, ну, схожі, не такі точно самі, а просто від бренду Сінсей. двадцять чотири гривні зараз зі знижкою. Я так розумію, що вони там всередині як серветки, вологі такі. А можливо, так. Я дивлюся, все, що дуже таке естетично красиве і хороші складнички, наприклад, такі спреї є різні для волосся є, і він має хороший запах, і є навіть спреї, щоб ви знали, є для обличчя бувають. тридцять чотири гривні коштує такий спрей. Появилося ще багато різних масок для волосся, і ви знаєте, є дієві реально з яйця, і вказано, що тут дев'яносто шість відсотків натуральних інгредієнтів. Тобто це немало, дев'яносто шість відсотків, це біомаска, шістдесят чотири гривні, величезна банюга, це банка велика. Яйця там є, колись ще ого-го, то ми використовували все натуральне. І є кропива, бальзам-маска шістдесят чотири гривні з кропивою, і це все натуральне.
Так що такі були новиночки в Аврорі. Всім па-па і до зустрічі!
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way.